двадцятого грудня депутати Зміївської міської ради прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Його дохідну частину з ряду об'єктивних причин зменшили на дев'ятнадцять з половиною мільйонів, враховуючи показники фактичного виконання головного кошторису за одинадцять місяців поточного року.
Прогнозні показники бюджету загального фонду Зміївської громади на двадцять третій рік у порівнянні до плану двадцять другого року зменшені на дев'ятнадцять мільйонів чотириста сімдесят три і п'ять тисяч гривень. Фінансовий ресурс бюджету Зміївської міської громади без урахування трансфертів на двадцять третій рік прогнозується в обсязі сто шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять і вісім тисяч гривень. Загальний фонд сто шістдесят п'ять мільйонів сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, спеціальний три мільйони вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Найвагомішим джерелом надходжень доходів загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого складає п'ятдесят сім відсотків, який буде зараховуватися до бюджету громади за нормативом відрахувань шістдесят чотири відсотки від загального обсягу податків, що сплачуються на території громади. Надходження податку на доходи фізичних осіб планується в розмірі дев'яносто п'ять мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень.
Місцеві податки є другою за обсягом складовою міського бюджету, які, за прогнозами, мають поповнити скарбницю громади майже на сорок мільйонів гривень.
При плануванні видаткової частини бюджету Зміївської міської територіальної громади основною метою було збереження соціальної спрямованості бюджету Зміївської міської територіальної громади для забезпечення фінансування гарантованих державою конституційних та законодавчих норм. Видаткова частина бюджету Зміївської міської територіальної громади планується з урахуванням дотацій з державного бюджету України, обласного бюджету та інших бюджетам, бюджетів в цілому становить двісті п'ятдесят чотири мільйона вісімсот тридцять три тисячі гривень, в тому числі видатки загального фонду двісті п'ятдесят один мільйон нуль нуль чотири тисячі гривень, спеціального фонду три мільйона вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень.
Найбільший обсяг витрат передбачено на галузь освіти в сумі сто двадцять чотири мільйони, з яких сімдесят шість мільйонів становить оплата праці і тридцять п'ять мільйонів – енергоносії. На охорону здоров'я передбачили сімнадцять мільйонів, на соціальний захист – двадцять мільйонів, майже таку ж суму заклали у бюджеті на галузь культури, двадцять два з половиною мільйони на житлово-комунальне господарство і майже шість мільйонів на фізичну культуру і спорт. На сесії передбачили кошти на компенсацію перевізникам за пільговий проїзд громадян на наступний рік.
На наступний рік пропонується затвердити суму компенсації за автомобільні, наголошую, перевезення в розмірі чотири мільйони двісті тисяч гривень. І щодо залізничного транспорту ми пропонуємо затвердити суму вісімсот тисяч гривень.
Продовжать роботи із заміни віконних блоків у будівлі гуртожитку по Бутівській п'ять і у приміщенні колишнього готелю по Гагаріна п'ятнадцять, де також буде встановлена сигналізація. Внесли на сесії ряд змін і доповнень до місцевих цільових програм, зокрема до програми розвитку освітянської галузі.
Ця програма також у нас з вами на три роки. Так? Тому я буду говорити зараз і про рік, який закінчується, і про наступні. Значить, пропонується в цьому році придбання газових плит для комунального закладу Зміївський дошкільний заклад номер один. Це ось дошкільний заклад, сорок вісім тисяч, є така можливість їх придбати. Далі ми пропонуємо на підручники сімдесят дві тисячі, це вже на наступний рік. Далі, на наступний рік, враховуючи те, що в нас Краснополянська, Краснополянська філія не відповідає тим вимогам, які сьогодні ставляться до навчального закладу, да, то ми її фінансуємо, ви пам'ятаєте, вже декілька років із нашого місцевого бюджету. Тому ми пропонуємо закласти суму в програмі дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень на фінансування даного навчального закладу на наступний рік. Так? Далі, по так, так званому фонду всеобучу пропонуємо затвердити в програмі суму шістсот дев'яносто тисяч гривень. Так, і е, утримання комунального закладу «Наша гімназія Сузір'я» вісімсот двадцять тисяч гривень на наступний рік.
Також шістсот тисяч гривень передбачили на харчування внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у комунальних закладах громади. Вартість харчування для учнів та вихованців закладів дошкільної освіти та загальної середньої освіти на наступний рік залишили без змін.
Пропонується вартість харчування на наступний рік залишити на рівні цього року. Ми не знаємо, як, ну, по-перше, ми з, скажімо так, з січня місяця нікого ще не харчуємо, правильно ж? От. Ну, крім Сузір'я, там де ще трошки по-іншому. Ми, не буд... ми поки що не знаємо ціни, які будуть у нас, ціни на продукти харчування, які будуть у нас, і зміни ми завжди можемо внести. Тобто ми всі вартості харчування, які стосуються там дошкільних закладів, да, початкової школи, залишаємо на рівні двадцять другого року, а потім будемо вносити корективи, щоб ви це мали на увазі.
Серед інших затвердили депутати і програму сприяння проведення мобілізаційних заходів на дві тисячі двадцять третій рік, яка передбачає деякі фінансові видатки з бюджету.
Забезпечення особового складу роти охорони другого, е, другого відділу Чугуївського Р Т Ц К е, бензиновим генератором на суму сорок вісім гривень, дві- е, сорок вісім тисяч двісті гривень. Е, Потім е, о, Цю, цю ж роту охорони забезпечення, забезпечення з- е, засобами зв'язку п'ятдесят тисяч гривень і комп'ютерною оргтехнікою на сто п'ятдесят тисяч гривень. А також е, забезпечення перевезень, е, це паливо, е, підвоз е, громадян е, наших е, сто п'ятдесят тисяч гривень.
На сесії також заслухали звіт голови Павла Голоднікова про свою роботу. Депутати Зміївської міської ради мають відзвітувати перед виборцями до першого лютого дві тисячі двадцять третього року.